Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює і що являє собою додаток Rapid VPN на Android. Цей додаток, як ви самі могли зрозуміти з назви, дозволяє вам користуватись VPN з вашого смартфону для анонімної роботи в мережі та обходу блокувань. Програма, яка навіть на безкоштовній основі дозволяє працювати в мережі та надає непогану швидкість. Зрозуміло, що при запуску додаток відразу пропонує вам оформити платну підписку, яка не найдешевша в порівнянні з іншими сервісами. Близько $16 на місяць, коли більшість можна взяти за $10 на місяць. Так, річна підписка дешевша, але все ж таки. За цим показником додаток програє, хоча пропонує більше локацій для підключення, у 10 разів більшу швидкість і ніякої реклами. Спочатку вам пропонують вибрати локацію для підключення. І тут є достатньо країн, навіть без оформлення безкоштовної підписки, до яких можна підключитись. Для тесту підключу Сінгапур. У робочому полі відображається інформація про підключення та обсяг трафіку. Давайте перевіримо, чи змінився мій IP. Як бачите, це мій IP без підключення VPN. Оновлюю сторінку. Чомусь відображається, що тепер у мене IP Німеччини, хоча провайдер показано азіатський. Спробую підключитися до США і подивлюсь, чи щось змінилося. Так, тепер відображається IP США. Перевірю швидкість, яку надає сервіс. Як бачите, навіть на безкоштовній основі швидкість цілком непогана. Що ще є в меню програми? Тут є кнопка з оформленням VIP-підписки. Інформація про ваш обліковий запис. У фільтрі ви можете вибрати, з якими програмами використовувати проксі, а з якими ні. Це стандартна опція для таких програм. Також тут є налаштування, де ви можете вибрати автоматичне підключення при запуску програми та ряд інших опцій. В цілому додаток простий і зручний. І величезний плюс, що навіть на безкоштовній основі, без оформлення підписки, можна користуватись сервісом із прийнятними умовами, як за підключенням, так і за швидкістю. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!